У маленькому селі жила звичайна, нічим не примітна українська сім'я. Батьки дбали про своїх дітей та доводили будинок до ладу. Було у них два синочки. Народилися разом з різницею у декілька хвилин. Старший Іван та менший Василь. Мама й тато тішились своїми дітьми і виховували їх. Коли хлопці вже переходили в старшу школу, у родині відбулося поповнення. Народилася дівчинка Алла, мамина помічниця та батькова гордість. Сини росли розбишаками, вчитися не хотіли, батькові допомагали з неохотою, чого не скажеш про доньку. Рано ранесенько прокинеться, всю роботу по дому переробить, щоб мамі було легше, а потім біжить до тата на город допомагати. Роки швидко йшли, діти виросли, старші хлопчики виїхали жити в місто. Там спершу навчалися в одному училищі, потім ризикнули і наважились відкрити власну справу. Гроші позичили у тата та обіцяли, як тільки справи підуть угору, повернути все до останньої копійки. Згодом вони обоє одружилися і завели власні сім'ї. Алла ж після школи вивчилась на швачку. Ще під час навчання вона закохалася у тракториста Миколу. На четвертому курсі зіграли весілля та повернулися у рідне село. Купили свою хатину і почали обживати її. Завели домашнє господарство, працювали на землі. Жили не в багатстві, але головне, що в коханні та взаєморозумінні. Батьки теж були щасливі знати, що у їх дітей все було добре. Та недовго тривало їх щастя. Біда прийшла раптово. Померла мама. Для батька це була сильна втрата. Важко було пережити смерть коханої дружини. Від пережитого у нього трапився інсульт, після якого старенький зліг. Старші сини поспівчували сестрі, після чого розвернулися і поїхали до свого звичного життя. Правда, пообіцяли висилати кошти та в разі чого приїздити навідувати. Алла з Миколою самі доглядали за батьком. Донька бігала до нього тричі на день. То їсти принесе, то переодягне, в хаті прибере, потім додому біжить всіх нагодувати, покупати та за господарством приглянути. За день вона дуже втомлювалась, але ніколи не було їй скаржитись. Для неї головне – живий батько, а все інше неважливо. Допомоги від братів вона так і не дочекалась. Вони жодного разу не приїхали провідати батька. Часом старенький запитував у доньки, де ж хлопці, чому вони не приїжджають? Вона не знала, що й відповісти, щоб не ранити і без того хворе батькове серце. На роботі, батьку, не відпускають їх, та вони обов'язково приїдуть тебе провідати, вони обіцяли, заспокоювала донька хворого батька.
Не діждався старенький Івана та Василя, помер на руках у доньки. Не приїхали вони навіть на похорон і ні копійки не дали на витрати. Все Алла з Миколою робили власним коштом. Добре, хоч небайдужі люди допомогли. З'явилися старші сини у селі аж через півроку після смерті батька. Та не для того, щоб провідати сестру, а спадщину оформити. Виявляється, заповіт покійний зробив на старших синів. Вони виставили будинок на продаж, а Аллі навіть не подякували за те, що вона доглядала хворого батька.